Тисяча від Зеленського, так?
Та, тисяча від Зеленського.
Аж тепер.
Та то я собі довго так планувала.
Ого, так багато книжок?
Та, то я заказала. О, ця штука класна. О,
По 20 гривень? А то що за книжки такі?
Ну такі там розмальовочки де. Класні. На, стоп. Більше паперів напхала, ніж того і книжок.
Зараз такий час, того паперу замало, треба було більше.
Так, отака штучка, дуже класна.
Так у них вже є таке похоже.
Ні, то не таке, то букви, то склади, звуки.
Букви. А це що? А, вже.
Ні, класний.
Ану. Дощ. Крап-крап.
Тук-тук. Молоток. А бачите, зразу вгорі пише молоток. Вчити дитину читати. Ну, дуже класно.
Для першого класу, так?
Так. Ну, то прикольно, бо я дитину хочу підготовляти до школи трошки.
А у мене вже таке є.
Ні, то не таке, трошки інакше.
То не таке, то інакше. І дивіться, бо ви не змішували. Не змішували.
Чекай, я не годна спитати. Все. Так, а це що таке? Йой. Це щось запхали своє.
Важних кроків.
Це щось своє запхали, я не знаю, що це таке.
Може, просто накривали?
А ну.
Що це таке?
Я вже так
Трицераптопс.
Коротше, не знаю. Поки що ми це потім розберемо. Так, динозавр.
Динозаврів.
Це виріж та наклей. Я вчу дитину вистригати сама. Вона любить стригти.
Та то що за скоро є таке? Вона попортить.
Я зараз чекай, мама відкриє.
То тато тут
Чого попортить? Вона біля мене, вона буде вистригати, вона дуже гарно вистригає, я її буду вчити. Коротше, дуже класно.
Жалко, лишиш мені одного.
<laughs> Учимо букви.
Але ти казала, що ти сама.
Але я вже не.
Але ж ти казала, що ти сама.
Та чекайте.
Чекай, бо ми зараз зайняті.
Давай, вчимо букви класні, завдання. І віршик зразу, і завдання, і буквочка, і завдання. Покажи то-то, то, наклей. Ой, яка краса. І тут наклеєчки десь мають бути ще.
Жінка, то не бавиться, то з тим займатися.
Так я ж займатися. Зараз мама відкриє. Я займатися взяла, бо дитину треба до школи підготувати. Це во ідуть, слухай і читай, то данці. Казочки. Ну і Софійці, бо Софійка ще теж. Але бач, як читати, Софійка буде читати. Білочка була дуже. Так, щоб посклад.
Левиш, наголоси є.
Так, ага. То я спеціально брала так. Так, щоб дитина вчилася трошки читати. Мрія борсука.
А ну тихо.
Теж така, ну, коротше, дуже класна книжечка.
Та чекай, поки що там.
Та мрія борсука. То...
Ну, що він там мріє? А ну.
Та, треба читати, про що він мріє.
Та якось покажи гарно.
А там є не лише мрія борсука, тут на початку йде мрія борсука, що там.
Бадмінтон. Одного разу каченяті подарували бадмінтон. Добре.
<laughs> Тихо, бо чоловік буде читати казочку цю. Так, логічні ігри для допитливих.
Мені, будь ласка.
250 плюс вправ на логіку. Хочу дитині на логіку дуже, бо вона трохи думала сама. Бо вона
Та чекай, де так спішиш, я хочу подивитися.
дуже важко Софійка думає, Вона не хоче думати сама, вона хоче, щоб за неї зразу сказали, що думати.
Таке?
Я хочу рахувати.
А що це таке? Впиши літери так, щоб по горизонталі утворили слова. Так?
То й для тата, мами і для дитини.
Зараз мама відкриє.
Так то я
Ні.
А де тут один?
навіть то не рішу. Та куди ти лізеш?
Так то і для старших, і для молодших тут є для різних діток. То так, аби дитина думала, аби розвивалася трошки самостійно. Тому що вона хоче, ой, аби за мене все подумати, все сказати, і лінтяйка трошки.
Ма, де вже дитина вже вчиться?
Далі наступна книжечка така «Я вчуся» з наліпками циферки клеїти.
Угу.
Там більш цифра 2, бач, дві вона буде рахувати, клеїти зразу.
Та почекай полегше, я хочу все роздивитися.
Та можеш мені вчити?
Людочки хочуть все роздивитися. Скільки цукерок на столі? Наклей ще одну.
Друга у нас, давай мама відкриє. Чекайте, бо такі цукерки, що діти не годні відкрити. Такі штучки, як маршмелло, але зі смаком.
Хімію, дитині.
Хімія.
<laughs>
Я даю хімію, я то не боюсь. Мої перші наліпки 2+. То 2+ пише, але то для Данки більше, як Данка підросте.
Давай подивимось, що тут є.
От дивіться, як гарно, зразу більше.
В Африці живе малий великий слон.
Живе великий слон, наклей поруч маленьких мавпочок.
Мавпочок. А де мавпочки є? Де їх взяти?
А тут ось мавпочки.
А, є на.
Маленькі мавпочки.
Сонька, тут нічого клеїти не можеш. То тим з мамою займатися будеш.
Мама тобі потім дасть. На подвір'ї виріс великий соняшник, наклей поруч маленькі ромашки.
Тим усім з мамою займатися собі.
О, бач, наклей поруч маленькі ромашки. Дитина має подивитися, де ромашка, знайти ромашечку і наклеїти.
Ну і все.
А
Дуже класно.
З мамою будеш займатися, мама тобі
чи мені теж буде?
Мама тобі дасть. Так, мама все тобі дасть.
покаже все. То не бавленьке, бо ви тут
Оце теж для Дани. Це коли Софійка таки мала, я її купляла.
все попортите.
То як Данка більше підросте, то теж є тут наклеєчки, але тут показані.
А ну і що тут таке?
Бач, тут зайнята такі допитливі та не сидючі, але матуся пильно наглядає за ними. Наклей малюків, бач, от малюки, але то показано тут. То для Данки, якщо більше підросте, і Данка буде клеїти.
Але мамо, я вже велика, можна й...
Дуже класно взагалі. Та
Сама, Сонька, сама ні, з мамою. Мама пояснить.
ти це наклеїш дуже.
Мама пояснить, мама розкаже.
Мама дасть.
Ти трошки подумаєш, голову свою Все, іди ба,
Добре, але мамо, дай мені свій.
Отакі книжечки я купляла ось так.
іди ба.
Ферма, то на фермі, тут ліс. У лісі, хто живе тут в ліс, вони будуть собі клеїти.
Ага. Типу дикі звірі
Так, то ще мають бути, але
і свійські.
То що я вам не сказала, то може мультик мені?
десь. <laughs> Тепер такі діти, що? Як перестати сумувати? То казочка. Діти дуже привикли на телефони. Усі зразу біжать телефони, телефони, телефони і не мають ніякого уявлення. І ні, в телефоні теж багато чого хорошого і вивчають все, але я хочу, аби вони дивилися і уявляли, там, наприклад, по картинках собі, і слухали казочки. І от казка про бегемотика, якого ніщо не радувало.
Чи буває тобі нудно?
І, коротше, така казочка, і зміг подолати сум.
То вже про всіх старших, хто нікого вже нічого не радує. Всі надуті, набочені.
<laughs> Так.
Та, це про діточок, які виросли.
Такі, щоб дітки...
<laughs>
Так. Щоб дітки трошки і по книжечках, бо вони навчились на телефони, телефони, мультики, а так хоч казочки. Ні, десь колись казочки розказуються, але то таке. А оце дуже-дуже круте,
Де фарби?
то нема фарбів.
То, бач, тут йде лише вода та пензлик. Береш пензлик.
Ага. А, то таке як вже було, так?
Нема... Та, у нас таке є, але тверде таке.
А де пензлик сам?
Ну, що дома пензлика <laughs> не маєш, у нас он повно їх.
А.
І просто кольора змінюються. От коли ми будемо з дитиною займатися, я покажу, як воно цей.
Може, давай зараз покажи якось.
Така твердіше, тут динозаврик.
Так, це наша старіша мокра розмальовка.
Стара, що ми купляли і так. І ми пензликом її.
Дивіться, ану, давайте мені так отак.
Мені наклеїчку. А як це треба виривати?
Отак, отак, є така от розмальовочка. І ми показуємо, як то це розмальовує. Ну, вже якось акуратно, типу, ти розмальовуєш <laughs> як-небудь.
Де я розмалюю?
<laughs>
Де я розмалюю, можна?
Ну, коротше, от.
Ну, отако, коротше, розмальовуєш, і дуже виходить такий яскравий малюнок.
Дитина хоче, дитина хоче.
<laughs> Ти, чекай, чекай, не ставай ножкою, не ставай. На, мама тобі дає. Отако, макай водичку і розмальовуй. Та, розмальовуй. Тут розмальовуй, де нема. Тут розмальовуй, де нема. О, бачиш, ти на собі просто розмальовує, і ти не хвилюєшся, що то десь щось помалює чи ще щось.
Ну і вона потім висихає і можна ще раз.
А вода висихає. Так, давай другу ми покажемо зараз. А потім вода висихає, і вона знову така виходить. А ту, що ми заказали тепер, у неї є принцеса таке.
Тепер давайте нову попробуємо, наскільки вона якісна.
Зараз ми подивимося, що з того вийде.
А ну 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 ну.
Я ще навіть сама не знаю, що з цього вийде.
Ого.
Ого.
Де іще? Дай мені помалювати.
А ну дай Софійці, дай
Нічого собі.
Дай мені помалювати трохи, мама.
Софійці.
А що потім з нею?
Та дай Софійці ж.
Та чекай, мама сама щось зацікав. На. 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 А що це воно так круто?
А ну, метелик розмалюй, ти любиш.
Не малюй, Софійка. А ну коника розмалюй.
Ти любиш. Ну, да, да. Та що є?
Ого.
Дитина не чує чи
На, чекай. Ого.
Ти не чути дитини чи що? <laughs> Так сидить.
Я не дивлюсь. А ну метелик, а ну чекай. Чекай, мама попробує розмалювати.
А ну.
А ну метелик. Ого. Щось таке якесь.
Непонятно. <laughs>
Непонятне. <laughs> Але класно, нічого собі.
Непонятно.
А це, напевно, вже все. Вона, напевно, вже висухає і все.
Я не знаю.
Та вже гарно Софійку розмальовує.
Вона ж, напевно. Ну ми, коротше, подивимось там пізніше, що там буде. Ох.
Але зато вона не і подвійна така. Ну, коротше, ну така собі, така собі.
Це не дуже якісна.
Не дуже якісна, а оця, що у нас була, це набагато ліпше.
Та перша краще. В неї тут такі картонки такі тверді.
Так, вона висихає і не перебиває нічого.
Вот, і воно, ну, типу, дуже от, по товщині видно, що воно дуже тверде.
Ну, це якісніше.
А ця. Ну, такий звичайний папірчик.
Звичайно.
Дуже класна штучка, можна розмалювати одним разом. Воно висохне, потім ще раз розмалювати, висохне, ще раз розмалювати.
Так, оце дуже зато класна штука. Що дуже багато разів можна малювати.
Коротше, багаторазова розмальовка.
Угу.
Ну, але тут старатися не треба, тут таке. Ну, типу, старання ніяке не розвиває.
Типу, збери своє місто. Тут теж треба вирізати і наклеїти. Чекайте, бо моя дитина хоче лялю.
Пані Калину дивиться.
Пані Калину дивиться. Дуже любить.
Дякуємо. Дякуємо пані Калині, що багато часу нам допомагає заощадити.
Та, дуже любить пані Калину.
Та якось, знаєте, ми замітили, що діти батьків не дуже слухають, вони слухають більше чужих. <laughs>
Тато так і є. Колись я працювала я в садочку, діти більше слухають чужих тьотів.
Кажуть, що в садіку краще слухають, а вдома не слухають.
Так. Лялька, на, ляля. Вона любить про ляльку. Вона любить ляльки, вона собі про лялю дивиться.
Про коровку.
Про корівку, про тварину. А тут теж вирізати треба і наклеїти. Ну, коротше, дуже теж класно, бо тому що в мене дитина любить вистригати, я хочу її навчити, аби вона рівно, гарно вистригала, по лінії, бо вона так бах-бах-бах. Але вона старається, що, ну, Сонька старається дуже гарно, і я хочу, аби вона навчилася трошки руку собі набила так.
Угу, давай далі. А щось новеньке є? Щось таке?
Зоопарк. Тут уже наступна, але просто тварини з зоопарку, які живуть.
Ага.
Такі во. Зараз подивимося, я не знаю, щось новеньке.
Чекай, бо в мене вже рука терпить.
А тут Африка, в Африці, щоб дитина просто відрізняла, що є тварини в лісі, в селі, зоопарку і так далі. Тобто, щоб дитина знала, трошки розрізняла, деякі тварини живуть, а не всі в лісі і все.
Екзотичні тваринки там.
Наліпки для молодших, для Йорданки теж.
Їжачок полюбляє збирати суниці, приклей ягоди на гілочку. А, о, такі суниці.
Так, і тут, коротше, є такі наклеєчки, і вона собі приклеює. Тут для таких, як Йорданка. Йорданці буде 2.
Та ні, ти що, самі ні.
Ні, ще ні.
Підросте 3-4 рочки туди та.
Ще ні. А, то 3-4 рочки тут Софійці. Софійка то хоче раз плюнути. Софійка 2 рочки клеїла, ось такі я її купляла.
Угу.
Що, дуже гарно наклеїла, дуже гарно було.
А то діти різні.
Ну, та різні, але.
Угу.
3 плюс, тут теж такі наліпки. Я такі купила би, ну, трошки, то є наліпок, та, для Йорданки би було.
Коротше, багато наліпок далі. А щось таке, аби
Овочі та фрукти, книжка з наліпками, але тут уже більше для Софійки. Тут читати, бачите, де капуста, по складах читається і клеїться.
Ну, наші букви, добре, не знаю всі.
Так, я зато хочу, щоб вона по складах, вона знає, які букви, і я так більш-менш не знаю. Вона більше, ніж пів алфавіту знає, і повторювати букви вона показує, щоб вона розуміла, що таке гранат, який всередині гранат. Вона то все знає, але вона так знає і забула, знає і забула. Тут теж такі самі наліпочки такі. Просто вони, я різні купляла, аби були і тваринки. Тут така сама ще, але принцеса. Уже малюночки принцес. Отакий коник, принцеса.
Угу.
І теж водяне, теж водяна. Подивимося, що мені самі цікаво, що з того буде. Пори року. До речі, моя дитина, наша дитина, наша, бо я щось привикла це говорити, моя дитина.
Наш. Як заспокоїти, то батьова.
Так.
Батя йде заспокоїти. Як все спокійно, то моє діти.
Дуже важко запам'ятовує пори року. Скільки я вже з нею не вчу, не пояснюю, вона дуже важко запам'ятовує пори року. Мує там, та. І я от купила таке во пори року, щоб вона зрозуміла. Є оде, це літочко, оде осінь, дуже гарна книжечка. І зима,
А що осінню, дивись, тут є різні слова осінні. Осінньої тематики, наприклад.
листя, каштан, гриби, гарбуз, урожай зібрали, бач?
Дуб, клен, ну то воно і літо може, от гриби осінню дуже багато. Урожай осінню.
Так.
Гарбузики. Що там таке?
А комбайн.
Комбайн. О, скоро буде їздити комбайн, пшеничку молоти.
Так.
А як оця штука називається?
Що?
Чекай, тато сам вивчи.
Сіно.
А, просто сіно. А як воно називається?
Та просто сіно, що я От з Новим роком, зима.
Типу якось. Воно якось називається.
І ще дитина має доклеювати наклеєчки.
Угу. Добре, все, поїхали.
Дуже красиво. То пора року, то так, аби дитина, та чекай, ще пора року, а весна. О, зима.
Шикарно, боже.
Дуже красиво. І весна, коли все розцвітає.
А я такого не мав. А я такого не мав.
Дуже гарно, бо я хочу, щоб вона трошки навчила пори року. Бо вона запам'ятала. Вона так, як щось робить у завданнях, вона швидше запам'ятовує. Така сама це лише я рибки морські. Так, ще що я заказала? Я навіть вже не пам'ятаю, що це таке. А що це? Більш ніж 500 наліпок.
Ого.
Карти. Ага! До речі, та, дуже класно.
Ліпити і ліпити.
Знаєте чого? Тому що тут є акуратність має бути. Геометричні фігурки деякі є.
А, то це треба заповнити.
Та. І оди наклеєчки. Плюс має бути акуратність. У мене Софія, коли починає малювати, чи щось клеїти, чи робити, вона так. Бах-бах-бах. І по кольорах. Му, нема му. Де то там му ділася, я не знаю.
Зайди на YouTube, включи, як хтось корову пасе, та й не дивиться.
Вона хоче одну корову лиш. Ага, на ютубі одну корову.
Вообще, пасу корову чи що там. Я вчора знайшов відео на 5 хвилин.
Я пасу корову, я ну і я, і я, о.
Скільки спокою було? Во.
О.
Бо наша дитина корови любить. Буде сільська дама.
Буде фермером. Буде татові допомагати, тато овечки буде мати, ще пару корівок для Данки купи.
Чекай, мама тобі дає. Дивись, де коровець. Му, коровець.
Данка буде пасти.
Ми живемо у селі у батьків.
Ні, а мені буде, а ти мені народиш теляток.
Тут корова, вона любить корову.
Тато народ.
Та, і мама <laughs> І тут по кольорах, що теж дуже гарно, що треба кольори, бачиш?
<laughs> Тато вже двох теляток зробив. <laughs>
Тут має бути все по кольорах.
Яке
Угу, добре, все.
Дуже акуратність.
мені гарно їхати?
Все, добре, супер, далі.
Яке мені гарно їхати?
Далі, що у нас тут? Річний курс. А, через 3-4 роки. А, завдання та вправи. До речі, також. Дитина, але треба з дитиною займатися, сідати і займатися. Я хочу десь колись, хоча б раз у тиждень, не навантажувати дуже, тому що діток як навантажувати, це також потім надоїдає її. І з нею займатися.
Десь тут, наприклад, десь класно було. Вот, пояснюється, де угорі, а де унизі.
Так. Ага.
Унизу, угорі.
І тут покаже, де хлопчик, який угорі, який внизу.
Вот, і тут цей хлопчик де?
Внизу, бачиш, тут хлопчик внизу, а цей внизу.
Як? Унизу.
Унизу, внизу, внизу, унизу.
Так. А чого ми все казали внизу?
Не знаю. Ну, що дуже гарно.
Внизу.
О, один, де один метелик, а де два. Покажи цифру 2, покажи де. О, ну тут таке бачиш.
Тут два.
Де, що не бачиш, де два. <laughs> Ти що тата треба вчити?
Пішли, далі, далі.
Дуже гарно. Ой, десь.
Далі.
Але яка книжка, до речі, досить груба. Тут скільки сторінок?
Та 500 завдань, слухайте тут.
О, 80 сторінок, досить класно. О, розглянь малюнки. Вигадай дітлахам імена. О, імена, до речі, бо Софійка наразі не розуміє хлопчаче ім'я і дівчаче. І вона знає лише там якісь такі дівчинка, хлопчик, і там з якими там дружить або з якими знайомилася, тільки імена. А так вона сама не може придумати.
Ну, звідки вона має знати? Звідки?
Нічого, будемо придумати, будемо займатися.
Ще заскоро.
Будемо займатися.
Бу, ж.
Було.
Ж, М. Ж, жирафа.
Перший склад і назви слово повністю.
Та.
Бу, бульба, жи.
О, буде тато вчитися трошки. <laughs> Боже. Розмальовки, веселі заряд. А, то просто розмальовки. Але то я так буду давати її одна і так гарно розмалювати.
Може їм це не давай, може тато буде бавитися. <laughs>
Ні, ну то треба дитині якось руку тут акуратність навчити, ні?
Та як їм не цікаво, то.
Нема? Так, далі що? Нема коровиці? Сховалася коровиця, де оде? Му, пасена. Не подобається вже коровиця? А що подобається? Хто у лісі живе? А ну, тьотю, слухай ту пані Калину. Хто у лісі живе? Реклама. Так, а ну послухай. Послухай, хто там звірята є. Зараз буде тут весь песик є. А ну йди подивись. Розмальовка єдиноріг, теж єдиноріг. Ну, коротше, такі, що тато хоче розмальовувати, розмальовувати. Бо Софійка трошки неакуратно розмальовує. Розвивалочка, 3-4 рочки. Увага, письмо, творчість, математика, світ навколо, розвиток мовлення. 70 наліпок. Теж таке для... Бо я кажу, Софійка дуже не хоче думати сама.
Наприклад, дракончики. Знайди, забери однакових дракончиків у пари, з'єднай їх лінією.
Знайди, збери, з'єднай лінію. О, бач, оце теж їй треба.
Ну, наприклад.
Вона так швидко, швидко, швидко і не хоче думати. Мамо, а так, мамо, а так, мамо, а то.
А то на тут олівчиком робить, може потім постарається.
Та, олівчиком, то все олівчиком буде.
І ще раз пройдеться по тій самій.
Та, олівчиком. Знаєте, в мене дуже гарна та книжечка у нас тут була, пам'ятаєш, що така гладка, що ми писали цим і здиралася.
Угу.
Оця була ліпша, але це теж дуже класно. Ні, дуже гарно.
Ну, да, дальше, дальше.
О, дивись, як читається. Жив в одному дворі, хто жив? І Сонька буде доповнювати.
<coughs> Котик та півник.
Котик. Та ще хто? Півник, і ще хто, песик, козочка. Деруться вони біля ганку, де... О, дуже класно. Ця дитина буде доповнювати маму.
Немає нічого кращого за глечик молока, мовить котик. Ось якби
Хлібчик.
пшона насипали.
А то пшоно, а, якось
А, пшенички насипали, заперечує півник. Дурниці, дурниці, друзі, запевняє товаришів песик собака. Ось що дійсно краще, то це смачна кісточка.
кісточка. Ну, то дуже гарно, бо дитина буде доповнювати тебе. О, бач, розмальовувати кольорами. Цифри 1, 2, 3. І по кольорах. Теж дуже класно. Ну, дуже... Я би, боже, то може би ми двоє сіли займалися. <laughs> Мені такі подобаються. Чого у нас таких колись не було? Велика книга завдань з наліпками.
Може й було десь, але то трошки для багатших було.
Теж дивись, які.
<laughs>
Домалюй по повітряні кульки, розфарбуй і наклей квіточки. Ой, це така, боже, яка краса. Я би зараз сиділа і бавилась сама.
Дальше.
Краса, краса.
Дальше, дальше, дальше.
О, о.
То що там багато того добра?
2, 3, 4. Та багато, та чекай.
Матінко, то вже 20 хвилин майже. Ну нічого, давай. Щось повернемо. Річний курс для дітей 3+.
Нащо вирізати?
Ну добре.
Диви, як класно.
Що тут, ану, наприклад, завдання? Знайди і обведи всі крапельки роси з буквою П.
О, бач, обвести. Де буква П, там обвести. Ну, колом, наприклад, може обвести.
Угу.
Знайди, введи всі букви Т. О, до речі, то вчи.
Та тут багато ти. Сюди ти.
Ну, тут, а от Л і цей. Л, тут Д, А є.
Заклей кущиками огірків усі букви О. Дивись, там огірок, там огірок, там огірок, там огірок.
Ой, яка краса. То, напевно, я буду бавитися, не Соня. Ляля, я збираю машинки. О, так само, така сама лише машинки я купляла.
То, жіночко, так, це все геть сховати від них. По одній витягла і виконуєш різні вправи. <laughs> Бо то вони все понищать.
Тваринки з наліпками. 315 наліпок. Тварини. Ой, краса, диви. Тут тварин нема. У Європі немає джунглів і саван.
От.
А у лісах не живуть слони й жирафи. Але це не означає, що тваринний світ Європи не цікавий. Знайди наліпки з тваринами, які мешкають у європейських лісах, і приклей їх на малюнок.
А я звідки знаю, що?
А я навіть таких не знаю.
Клеїти щось можна?
А що там в Європі?
Зараз, зайчику, будемо клеїти, зараз. О, то треба ще мамі і татові сідати, чуєш, відкривати інтернет і дивитися і читати.
Скільки багато всякого.
Дуже красиво.
Добре.
Мама, можна тут поклеїти?
Зараз.
Так, тільки.
Я.
Ану. Ферма.
Ферма наліпок не яка. Ну, тут треба доповнити, тут теж завдання. Доклеїти. Ква-ква-ква, жабка, да-да-да.
Добре. Біля води, сонячного дня, рох-рох.
Подивіться на цю. Нумо рахувати. Ну, там треба читати завдання і робити. Ой, яка краса.
Ну добре, 1000 Зеленського пригодилася. Ладно, добре. На розвиток дітей. Жаль, що не можна було купити.
Це не на 1000 Зеленського.
А на що, на дві?
Це на дві, бо там можна було ще за дітей брати.
Ну, взагалі то три було, тому що за дітей і за жіночку взяли.
Так. Так. То було три, бо взяли за двох діток і за це. Теж водяна розмальовка клас. Просто інша. Читаємо, о, складами. Теж взяла, щоб Софійка вчилася читати складами. Щоб не розуміла, що таке склади і читати.
Ну, то що там букви?
Так.
О, я хочу клеїти.
Коротше, хотіли купити якихось іграшок. Могли би додати своїх, щось купити краще, але нічого не можна було купити, крім книжок і що там ще. І рахунок поповнити.
І тут така сама книжка, це річний курс завдань, але просто 2-3 рочки. Там були 3-4 рочки, а тут 2-3 рочки.
Угу.
Що тут трошки для інших діток уже. Ну, але я би не сказала, що тут 2-3 рочки, тому що 2 рочки дитина точно не буде знати. Ну, там є. Точно не буде знати.
Там йому акони.
Давай.
Точно не буде знати цифри і букви. Хіба щось таке елементарне. От, наприклад, тут щось, ну, уважно розглянь малюнки, покажи лінію, де тінь. Ну, то таке. Та Данка може показати, що песика знайти, показати, там ще щось. Ведмедика. Ну, коротше, дуже красиво. Все, фініш, як то кажуть.
Ура! А тепер, друзі, ви поділіться, на що ви потратили 1000 Зеленського, чи взагалі ви її брали. Тому що ми знаємо, що дуже багато хто взагалі навіть не хотів брати.